Норму про фіксований пільговий тариф на електроенергію уряд доповнив для двох категорій побутових споживачів. Мова про мешканців осель, обладнаних електроопаленням, та мешканців негазифікованих багатоквартирних будинків, які не мають централізованого теплопостачання. Зміни у відповідній постанові чинні з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
У положенні по тарифах було передбачено такий тариф для споживачів, які опалюються в період опалювального періоду електроопалювальними установками. Тобто для них, для таких споживачів був передбачено пільгова ціна за обсяг споживання електроенергії в місяць дві тисячі кіловат-годин вони платили по зниженій пільговій ціні. Цю норму доповнили. З першого лютого не буде відбуватися поділ.
Відтепер перші дві тисячі кіловат-годин, спожиті на місяць, оплачуватимуться за пільговим тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, незалежно від загального обсягу споживання.
Тобто споживачі, в яких є тариф електроопалення, або які проживають в негазифікованих багатоповерхових будинках, тобто є порядок передбачення так само, він з першого січня, негазифіковані багатоповерхівки, які відносяться до цього пільгового тарифу. Тобто ці споживачі з першого лютого можуть споживати дві тисячі кіловат і більше. Ну, вони взагалом і споживали, але тут тарифікація в них буде відбуватися не за весь обсяг, а буде поділено. Тобто
Все, що перевищує цю норму, обліковуватиметься за стандартним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину.
раніше норма стосувалася, якщо ви спожиєте, наприклад, дві тисячі один кіловат, то весь обсяг рахується по фіксованій ціні, але чотири тридцять два. Тепер це розділили, дві тисячі кіловат буде рахуватися по два шістдесят чотири, один там кіловат вище по чотири тридцять два. Тобто уряд покращив цю норму, розуміючи, що є у нас Ну, у нас є споживачі, які відсутні це централізоване теплопостачання. Так, у них немає альтернативи, тобто виключне електроопалення, і вони обігріваються такими установками. І цю норму він ввів з першого лютого, вона почне діяти і буде діяти до кінця опалювального сезону, до
Такі нововведення дозволять споживачам заощаджувати під час опалювального сезону. Варто додати, для власників зонних приладів обліку залишається доступним нічний тариф. Нагадаємо, це для перших двох тисяч кіловат-годин гривня тридцять два за кіловат-годину.
Якщо у споживачів наявні двозонні прилади обліку, тобто які а, ділять споживання по періодам доби, то в нічний період часу, це з одинадцятої вечора до сьомої ранку, до таких споживачів також буде застосовуватися коефіцієнт п'ятдесят відсотків скидки до тарифікації. Відповідно, в ці зони доби тарифікація відповідно буде відбуватися по приладу обліку зонному. Тобто знижка ще буде, якщо, наприклад, у вас вже є знижений тариф два шістдесят чотири, у нічний, у нічний період доби це буде гривня тридцять два. Так, воно буде стосуватися і тарифікації, в цьому числі для тих споживачів, у кого є зонні прилади обліку.
Нові правила діятимуть до кінця опалювального періоду, тобто до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для підтвердження права на пільговий тариф споживачі мають узаконити електроопалення або підтвердити факт відсутності газифікації багатоквартирного будинку. Фахівці також закликають громадян звертатися за консультаціями, аби скористатися урядовими преференціями, адже це сприятиме зменшенню фінансового навантаження на бюджет родини у зимовий період.